У цьому ролику я розповім про самі практичні алгоритми із області Data Science. Наведу приклади, а також код. Отож, поїхали! Я не фахівець з обробки даних, лише цікавлюсь цією темою у вільний час. Тому якщо це відео будуть дивитись спеціалісти, не потрібно у мене кидати каміння. Залиште коментар та виправте, якщо я десь сказав нісенітницю. Із свого досвіду я зрозумів, що алгоритми машинного навчання є основою нашої роботи, бо їх також використовувати можна і в прикладному програмуванні, вони дозволяють нам виявляти закономірності, робити прогнози та отримувати розуміння з величезних масивів даних. А тепер я хочу поділитись з вами найкращими алгоритмами машинного навчання, які, на мою думку, повинен знати кожен фахівець з обробки даних. Я також надам короткі приклади коду та описи для кожного алгоритму, щоб допомогти вам зрозуміти їх реалізацію на мові Python. Саме так, Python я не знаю на рівні розробника, але, на відміну від мого поточного веб-стеку, Data Science вчу лише на ньому. Він простий, лаконічний та строго типізований, можна вчити до базового рівня буквально за декілька вечорів. Отже, почнемо. Номер перший. Лінійна регресія. Це простий алгоритм, але дуже потужний для прогнозування безперервної змінної на основі співвідношення між незалежними та залежними змінними. Ось короткий фрагмент коду на Python з використанням бібліотеки scikit-learn. Ця модель статистичного аналізу зазвичай використовується для прогнозування на основі розуміння того, що існує зв'язок між незалежною та залежною змінними. Рівняння для лінійної регресії має наступний вигляд, у якому незалежна змінна x може бути ідентифікована як кількісно вимірний предиктор, тоді як залежна змінна y повертає кількісно виміряний результат. Потім коефіцієнти b використовуються для прогнозування сили міжзв'язку x та y. Виводячи різні змінні в дані рівняння, вчені можуть виміряти вплив однієї змінної на інші змінні. Наприклад, вплив змінної прогнозу на змінну результату. Ну або прогнозування щодо інших маркерів. Існує також кілька типів регресії, доступних в інструментах і програмах для обробки даних.
А регресія з більш ніж двома змінними передбачає використання кількох, зазвичай корельованих кількісних змінних предикторів і однієї кількісної змінної результату. Об'єднуючи ці змінні в рівняння, аналітик даних вирішує порядок введення змінних прогнозів на основі певного теоретичного обґрунтування. Тільки тоді можна оцінити серію рівнянь регресії. Під час роботи з моделями регресії зазвичай використовують статичне програмне забезпечення, таке як SPSS та Stata. Вони пропонують кілька варіантів аналізу та візуалізації даних за допомогою цього алгоритму. Номер другий. Логістична регресія. Це широко використовуваний алгоритм для задач бінарної класифікації. Він оцінює ймовірність подій на основі вхідних характеристик. Приклад логістичної регресії в Python бачите на екрані. Спрощуючи процес лінійної регресії, логістична регресія використовується в ситуаціях, коли є лише два потенційних результати моделі. У науці про ці дані логістична регресія використовується, коли рішення ґрунтуються на тому чи іншому, наприклад, на даних тестування здоров'я, які повинні визначити, чи є у людини позитивний чи негативний результат на хворобу, або на дані схоластичного тесту, який оцінюється на основі pass або fail. У розробці даних і програмного забезпечення цей алгоритм також можна використовувати для визначення того, чим щось або хтось є чи ні. Наприклад, створення тестів CAPTCHA, які визначають, чи є користувач роботом чи ні, на основі їхньої інтерпретації зображень, слів або цифрових послідовностей. Під час роботи з логістичною регресією в інструменті обробки даних рівняння для сигмоїда має наступний вигляд. Воно зазвичай використовується так, подібно до рівняння лінійної регресії. Вона дозволяє використовувати користувачам дані, які дозволяють розкрити зв'язок між змінною результату y і змінною прогнозу x, а також коефіцієнтами b. Однак цей алгоритм відрізняється формою з додаванням змінної e, яка є натуральним логарифмом і константою, яка використовується в статистичному аналізі та математичних функціях. Це рівняння повертає двійкову або ж двома моделями рішення, тобто 0 або одиниця, якщо воно використовується в програмах з вивчення даних.
Так, це дуже душний випуск, тому номер 3. Дерева рішень. Це універсальні алгоритми, які створюють деревоподібну модель рішень та їхніх можливих наслідків. Їх можна використовувати як для завдань класифікації, так і для регресії. Ось, наприклад, дерево рішень у Python. Цей тип алгоритму в основному використовується для створення класифікацій і прогнозів на основі однієї центральної інформації або даних. Зовнішній вигляд цієї моделі схожий на дерево у візуалізації вузла, який слідує певним шляхом до кількох результатів. Наприклад, дерево рішень може починатись з вузла про MIT, вибачте, AMT, який розгалуджується на AMT над або під певною категорією, яка потім може розгалуджуватися до іншої статистики здоров'я. У цьому сенсі дерево рішень можна використовувати для визначення стану здоров'я на основі багатьох точок даних та індикаторів. Дерева рішень також можна побачити в дизайні бази даних, і, зокрема, у ієрархічних базах даних, які структуровані з центральними вузлами, які розгалуджуються до інших вузлів, на які вони впливають. Ці алгоритми також зазвичай використовуються як метод візуалізації прогнозних моделей шляхом показу потенційних результатів і шляхів, які випливають із прийняття початкового або центрального рішення. Номер 4. Випадковий ліс. Це такий алгоритм навчання ансамблю, який поєднує кілька дерев рішень для підвищення точності передбачення. Він широко використовується для завдань класифікації та регресії. І ось наведений приклад випадкового лісу в Python. Як випливає з назви, алгоритми випадкового лісу – це сукупність дерев, зокрема дерев рішень, через те, що цей ліс містить кілька дерев рішень, яке вибирає ця модель. Він базується на класі, який вирішує більшість дерев. Звучить логічно дуже страшно, бо це деревоподібні моделі і зазвичай використовуються для класифікації або регресії. І ця модель дозволяє забезпечити точність прогнозів і прийняття рішень. Алгоритм корисний під час прийняття рішень, тому як <clears throat> реалізувати проект або план, наприклад, використовують чи ні певний тип інструменту дослідження даних, або навіть найкращий метод організації набору даних. Деякі інструменти, які включають можливість використання алгоритмічної моделі випадкового лісу, включають, але не обмежуються ними. Scikit-learn, IBM SPSS Modeler і Oracle.
Душність цього випуску зашкалює. Номер 5. Машини опорних векторів. Машини опорних векторів – це потужні алгоритми, які використовуються як для завдань класифікації, так і для регресії. Вони знаходять оптимальну гіперплощину, яка розділяє точки даних різних класів. І ось приклад коду SVM у Python. Аналізуючи дані з метою класифікації, регресії та сортування, машинні алгоритми опорних векторів розглядають точки даних як опорні вектори, які потім вони можуть використовувати для пошуку оптимальної гіперплощини для набору даних. Гіперплощини є межами та кордонами простору вимірювань і можуть використовуватись для класифікації опорних векторів шляхом створення дискретної або обмеженої області для вибору. Мета опорних машин полягає в тому, щоб ідентифікувати гіперплощину в просторі розмірів кількох розмірів. Фахівці з обробки даних можуть використовувати опорні вектори за допомогою бібліотеки scikit-learn. І ця модель є чудовим способом розділення груп за класами в наборі даних. Далі у нас номер 6. Дослівно перекладається як наївний Байєс. Це ймовірнісний алгоритм, він заснований на теоремі Байєса. Він передбачає, що функції незалежні одна від одної, що робить його обчислювання ефективним і масштабованим. Ось його приклад реалізації в мові Python. Окрім створення алгоритмів щодо конкретних результатів, існують також алгоритми, які можна використовувати для прогнозування даних і прогнозування майбутнього. Наївний байєсівський алгоритм є одним із таких алгоритмів і базується на використанні наївних байєсівських класифікаторів у статистичному аналізі. Взагалі ці класифікатори також служать основою для байєсівських мережевих моделей. Просто використовуються для призначення міток екземпляру на основі певних критеріїв. Як модель заснована на ймовірності, наївний Байєс робить прогнози щодо того, що щось є або буде на основі певних критеріїв або даних. Наступний план містить рівняння для наївної теорії Байєса. Ви його можете побачити на екрані. У цьому сенсі наївний алгоритм Байєса пропонує модель умовної ймовірності. Умовні слова зосереджені на висловлюваннях, які передбачають якщо або потім, і зазвичай використовуються в комп'ютерному програмуванні та створенні моделей машинного навчання. У інструментах обробки даних, таких як Microsoft SQL Server, наївне прогнозування Байєса можна використовувати для визначення ймовірності певної події чи результату.
Номер 7. K-Nearest Neighbors або KNN, дослівно найближчі сусіди. Це простий, але потужний алгоритм для завдань класифікації та регресії. Він класифікує нові точки даних на основі більшості голосів їхніх найближчих сусідів. Ось приклад KNN у Python. Алгоритм KNN, який також використовується для класифікації, так і для регресійного аналізу, в основному використовується для визначення, кому присвоїти вагу змінної K на основі її зв'язку між сусідніми значеннями в наборі даних. Алгоритм KNN шукають у наборі даних, щоб визначити значення K і ті, які схожі на нього, прогнозуючи K на основі всіх цих випадків. Пошук екземпляра даних також вимагає певних знань про різні міри відстані, такі як евклідова відстань, відстань Хемінга, косинус тощо. Тип вимірювання відстані, який ви використовуєте, також залежить від масштабу та розмірності набору даних. Важливо, щоб ви добре розуміли свої дані, перш ніж вибрати міру. Окрім визначення вимірюваних даних, ви також повинні встановити значення K, яке не є ні надто великим, ні надто малим, щоб визначити найточніший результат, і є кілька методів для спрощення цього процесу. У галузі науки про дані алгоритми KNN також можна використовувати з Python, а також у програмному забезпеченні та технологіях розпізнавання облич. Далі в нас номер 8. K-means Clustering. Кластеризація К середніх. Це алгоритм неконтрольованого навчання, який використовується для поділу даних на окремі групи або кластери на основі їх подібності. Приклад кластеризації K-means у Python ви бачите на екрані. Взагалі алгоритми К середніх переважно використовуються як механізм класифікації для поділу набору даних на певні групи на основі їх критеріїв. Вибираючи певну точку даних, цей алгоритм працює для сортування набору даних і групування цих точок даних або К-точок у кластери. Потім ці кластери генерують центроїди, які зберігають вагу цих різних точок даних, і створюють прототип першого кластеру. У рамках науки про дані алгоритми К середніх можна використовувати для обробки сигналів, наприклад, для визначення встановленої колірної палітри у зображенні. Крім того, К-середні ефективні для створення кластерного аналізу, який можна використовувати для пошуку групувань у наборі даних. Алгоритми К-середніх також можна використовувати з такими мовами програмування, як Python, а також з інструментами науки про дані, такими як Tableau. Номер 9.
Аналіз основних компонентів або ж Dimensional Reduction, тобто техніка зменшення розмірності. Вона дозволяє перетворювати дані великої розмірності в представлення меншої розмірності. Ось приклад PCA в Python. У базі даних існує безліч функцій і значень, які збігаються в наборах даних. Функції в наборі даних відповідають певними частинами даних або змінними, а більші сховища даних можуть мати стільки функцій, що стає важко встановити чіткі зв'язки або зв'язки між різними наборами даних. Алгоритми зменшення розмірності відомі як метод зменшення характеристик набору даних з метою підвищення його зрозумілості. В основному використовується для зменшення розміру або представлення набору даних. Зменшення розмірності дає змогу групувати дані в одному рядку для полегшення розуміння та ясності. Для дослідників даних методи зменшення розмірності можна знайти під час програмування на R, а також на таких мовах, як Python. І останній, номер 10. Нейронні мережі. Це такий клас алгоритмів, натхнених структурою та функціями людського мозку. Вони можуть вивчати складні моделі та зв'язки з даних. А ось ви можете побачити приклад простої реалізації нейронної мережі з використанням бібліотеки Keras у Python. Штучні нейронні мережі, які зазвичай використовуються в машинному навчанні та штучному інтелекті, допомагають машинам навчитися виконувати складні завдання та приймати рішення. У кожного з нас є кілька нервових шляхів і кластерів, завдяки яким нам легше зрозуміти, як мислити, рухатися та жити. Однак машини, як от комп'ютери та роботи, не мають тих самих вроджених здібностей. Тому спеціалісти з обробки даних повинні вбудовувати в ці нейронні машини мережі. Настільки душний контент, що я вже заговорююсь. Подібно до інших мережевих моделей, штучні нейронні мережі складаються з вузлів і ребер, які створюють збірку, яку потрібно використовувати для внутрішньої структури машини. Ці алгоритми використовуються професіоналами з обробки даних, які займаються обробкою, розробкою та глибоким навчанням. Підведемо підсумки. Ці 10 найкращих алгоритмів машинного навчання є важливими для будь-якого інструментарію спеціаліста з обробки даних. Вони забезпечують міцну основу для вирішення широкого кола проблем від регресії та класифікації до кластеризації та зменшення розмірності. Розуміючи надані приклади коду та описи, ви можете почати впроваджувати ці алгоритми у власні проекти та вдосконалювати свої навички як дослідника даних.
Пам'ятайте, що безперервне навчання та практика є ключовими для оволодіння цими алгоритмами та перебування в авангарді галузі Data Science. Дам вам важливу пораду від себе. Коли ви хочете вивчити якийсь новий інструмент чи галузь, вивчайте це по науковим публікаціям, а не по роликам в Ютубі чи ще десь. Більшість авторів передає вже рафіновану інформацію зі своєю думкою, а я лише ділюсь оглядом та роблю висновки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте свої коментарі, далі буде.